Привіт, друзі, мої відчайдушні шукачі пригод на сторінках. Сьогодні ми зануримось у таємничий світ, де сторінки книг прилипають до пальців, а очі не відриваються від книги, навіть коли годинник показує 3 ночі. Так, нас чекають атмосферні і моторошні книжки. Уявіть собі ніч, коли за вікном вітер завиває так, наче намагається вам щось прошепотіти, а на вашому столі книга, від якої неможливо відірватися. Ви зовсім не збираєтесь відкривати її зараз, адже хочете, лише швиденько переглянути в зміст. Але вже через мить усвідомлюєте, що ніби зачаровані проводите пальцем по рядку і не помічаєте, як на годиннику показує 4:00 ранку. Книги, про які ми сьогодні поговоримо, саме такі скарби. Отже, приготуйтеся до нашої оглядової екскурсії по ідеальним книгам для моторошних читань, які занурюють вас в незабутнє нічне читання. І пам'ятайте, якщо ви прокидаєтесь з книгою на обличчі, занурені в свої сміливі сни, ви можете бути впевнені, що ці книги зробили свою справу на 100%. Тож сідайте зручніше, зробіть собі чай або какао, зефірки, звісно, за бажанням, і поїхали. Але спочатку напишіть в коментарях ваші найулюбленіші трилери, від яких ви просто не могли відірватись. І розпочати я хочу з циклу книг Тес Геррітсен про детектива Ріццолі та судмедексперта Мору Айлс, який користується великою популярністю шанувальників кримінальних трилерів. І перша книга в цьому циклі – це книга «Хірург», яка чудово вводить нас у світ, наповнений напругою і таємницями. У цій книзі ми тільки починаємо знайомитись з детективом Джейн Ріццолі, яка змагається зі своїми власними внутрішніми демонами, а також розслідує серію жорстоких вбивств в Бостоні. Вбивця, котрий отримав прізвисько «Хірург», має жахливий метод вчинення злочинів. Він неймовірно скрупульозний і технологічно підкований, що робить це діло особливо складним для розслідування для поліції. Ріццолі постає перед завданням зупинити цей кошмар, перш ніж буде занадто пізно. Книга захоплює своєю атмосферою напруженості з першої сторінки. Тес Геррітсен вміло будує сюжет, поступово розкриваючи нам подробиці злочинів та мотиви вбивць. В процесі розслідування ми ближче знайомимося з Ріццолі, її труднощами в роботі у чоловічому колективі, а також її рішучістю та хоробрістю. Важливо також те, що Тес Геррітсен дуже тісно так вплітає медичні нюанси в історію, що додає додатковий шар реалістичності. Загалом усі книги цього циклу вміло тримають читача у напрузі, досліджуючи різноманітні теми, такі як психологічні травми, етика та моральні дилеми. Джейн Ріццолі та Мора Айлс стають ближчими з кожною новою книгою. Ми спостерігаємо за розвитком їхніх стосунків як в професійній сфері, так і в дружній. Напружені сюжетні лінії переплітаються з особистим життям героїнь, що робить ці історії не лише динамічними, але й емоційно насиченими. Геррітсен продовжує викликати роздуми в читачів, створюючи захопливі та часто лячні сценарії, де під загрозою опиняється не лише життя, а й душі героїв. Якщо ж ви любите отакі от офігезно цікаві сюжети та неоднозначних персонажів, то я раджу вам усю серію про Ріццолі та Айлс. До речі, хотіли би ви повне відео та повного обзору усього цикла? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна книга, яку я дуже вам раджу прочитати, це «Поворот ключа» Рут Веа. Загалом усі книги Рут Веа тримають в напрузі і цікавлять своїм неочікуваними поворотами сюжету і особливо фіналами. Але починала я знайомство з авторкою саме з цією книгою, і в нас трапився повний меч. І знову вибачте за гавчання Юджина. «Поворот ключа» – це один із тих трилерів, які відразу вас, знаєте, захоплюють і не відпускають вже до самого кінця. Книга розповідає нам історію Ровен Кейн, молодої жінки, яка отримує роботу няні в розкішному такому маєтку. Цей будинок поєднує в собі, знаєте, таку розкіш старовинної архітектури і новітні технології. Ровен швидко занурюється в складний світ сімейства Елінкорт. З одного боку, це чудова можливість покращити своє життя, а з іншого боку, будинок приховує темні таємниці. Взаємини з дітьми та несподівані події ставлять її у доволі таки, знаєте, складне становище. Я була вражена тим, наскільки авторка майстерно створює атмосферу таку напружену, використовуючи деталі буденності, щоб тримати читача в напрузі. Кожна сторінка приховує натяки на події, які загострюють інтригу до останньої хвилини. Технології, довіра і страх невідомого дуже вдало вплетені в сюжет. Розповідь проливає світло на складність людських стосунків і наслідки наших виборів. Якщо ж ви шанувальник психологічних трилерів, «Поворот ключа» стане чудовим вибором для любителів гострих емоцій. Я раджу цю книгу читати вночі, коли в будинку тихо, бо вона змусить вас відчувати кожен скрип у підлозі. І я буду сподіватися, що вам ця книга сподобається так само, як мені. А якщо ви вже читали цю книгу чи інші, особливо якщо інші, то напишіть, яка книга Рут Веа ваша улюблена.
Наступна книга, знаєте, в ідеалі підійде більше для літньої пори, але події настільки моторошні, що кров стине, наче під осінньою зливою. І це захопливий трилер Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Ця книга занурить вас у таємний світ минулого, спогадів і брехні. В нас тут головна героїня Емма, вона художниця, яку все ще переслідують спогади про своє перебування у дитячому літньому таборі. 15 років тому троє її подруг зникли безслідно, і ця таємниця залишила глибокий слід у її житті. Але зараз Емма 15 років по тому повертається в табір, але вже як викладач, щоб нарешті дізнатися правду про те, що сталося цієї фатальної ночі. Але повернувшись, вона починає усвідомлювати, що минуле її так легко не відпустить. Райлі Сейгер майстерно переплітає нитки цієї інтригуючої історії, створюючи атмосферу напруги і невизначеності. Автор змушує не сумніватися в кожному, включаючи саму Емму, і непередбачувана інтрига тримає до останньої сторінки. Книга досліджує теми дружби, брехні та того, як спогади можуть спотворюватися з часом. Атмосфера табору та спогади Емми створюють потужну основу для цієї історії. І якщо ж ви любите загадкові трилери, які змушують задуматися і тримають в напрузі до самого кінця, востаннє, коли я збрехала, це саме те, що вам потрібно. Приготуйтеся до непередбачуваних поворотів сюжету і захопливого фіналу, який вас залишить без дихання. Обіцяю. Вдалі в мене, мабуть, наймоторошніша книга, котру я коли-небудь читала. На жаль, в мене немає паперового формату, але це книга Жана Крістофа Гранже «Ліс духів». Книга, яка тримає в напрузі від першої до останньої сторінки і межує між психологічним трилером та гостросюжетним детективом так, що ви навряд чи зможете від неї відірватись. Сюжет у нас розгортається в Парижі, де з'являється моторошний убивця-канібал, що кидає виклик не тільки поліції, а й нашій основній героїні, слідчій судді Жанні. Жанна – це, знаєте, таке от втілення жіночої сили та непохитності. Вона готова на все, аби знайти злочинця. Її боротьба – це не лише протистояння з холоднокровним вбивцю, але й з упередженнями колег-чоловіків, які намагаються завадити її розслідуванню. Особливістю книг Гранже є те, що він вміє створити атмосферу, що буквально заворожує. Події перенесуть нас з холодного Парижу на незвідані простори Південної Америки, серед похмурих аргентинських боліт і таємного лісу духів розгортається кульмінаційна частина книги, де Жанна і вбивця зійдуться віч-навіч.
Це буде справжнє випробування для героїні, де кожна її похибка може мати страшні наслідки. Історія також, знаєте, підкреслює те, що жорстокість має своє коріння і вбивцями не народжуються, ними становляться. Це такий собі соціально-психологічний підхід, який змушує замислитись про фактори, які можуть штовхнути людину за межу. Мені ця книга також сподобалась завдяки своєму, знаєте, такому напруженому темпу оповіді, які характерні для Гранже. Якщо ви шанувальник динамічних і напружених трилерів, «Ліс духів» точно варто додати у ваш список для читання. Але відразу скажу, книга, дійсно доволі таки моторошна і моментами дуже жорстока. Наступна книга в цьому списку – це такий, знаєте, захопливий психологічний трилер Кетрін Стедман «Сімейна гра», яка, обіцяю, занурить вас у світ сімейних секретів, інтриг та небезпечних ігор, від яких по шкірі пробігають мурашки. Історія розповідає нам про Гарріет, наречену чарівного і впливового Едварда Голбека. Гарріет – письменниця, яка тільки починає свій шлях до слави, але її життя змінюється, коли вона залучається до динамічного та дещо таємничого сімейного життя Едварда. Нас знайомлять із сім'єю Голбеків, яка на перший погляд здається ідеальною, але за блиском розкоші приховані їхні темні таємниці. Настає момент, коли головну героїню запрошують взяти участь у традиційній різдвяній грі, що є особливою подією в житті Голбеків. Проте ця гра виявляється далеко не такою невинною, як здається спочатку. Чим глибше Гарріет поринає в сімейну гру, тим більше дивних і тривожних таємниць вона розкриває. Її країна чудес повільно перетворюється в справжній кошмар. Тоді як гра стає питанням життя і смерті. Я вважаю, що одним із найсильніших аспектів цієї книги – це психологічна глибина персонажів і напружена атмосфера. Стедман майстерно вміє загострювати увагу, поступово нагромаджуючи напругу, змушуючи читачів не лише спостерігати, а й відчувати кожен крок Гарріет, її сум'яття і неспокій. Авторка також торкається тем відданості, довіри й меж, на які ми готові піти заради тих, кого любимо. Сімейна гра – це не тільки розвага і вікно у складний світ сімейних відносин з усіма його підводними каменями. І якщо ви, наприклад, шукаєте трилер, який змусить вас затримати дихання і відчути сплеск адреналіну, то ця книга стане для вас чудовою знахідкою. Цю книгу варто прочитати, якщо трилери – це те, що ви обожнюєте.
Як я, наприклад. Ну і давайте тоді вже продовжимо занурюватись у світ загадок і напружених подій. І на цей раз з книгою Люсі Фолі «Список запрошених». Цей трилер відразу переносить нас з вами на пишне весілля на віддаленому острові, де щастя та святковий настрій перетворюються на суцільний кошмар. В центрі сюжету в нас велике весілля Джулс, амбітної редакторки, та Віло, дуже знаменитого і харизматичного телеактора. Ідеальне святкування має відбутися на загадковому острові біля узбережжя Ірландії. Взагалі, коли події відбуваються в Ірландії, я прямо таки відчуваю, знаєте, атмосферу похмурості, дощу та чогось такого містичного, бо ну от така для мене Ірландія в моїй уяві. Так от, все здається ретельно спланованим. Розкішний простір, стильні гості та бездоганна, просто бездоганна церемонія. Але ось тільки гості, які починають прибувати, приховують свої откровення, образи та секрети. Авторка починає, знаєте, створювати атмосферу дедалі зростаючого напруження, коли буря відрізає острів від решти світу, свято стає смертельною пасткою. Темні хмари згущуються не лише на небі. Під поверхню ідеального весілля вирують старі незадоволення та ревнощі, які врешті-решт призводять до злочину. До речі, книга розповідається з кількох точок зору, що додає інтриги та дозволяє нам дізнатися більше про кожного з учасників події. Кожен персонаж має своє минуле, свої мотиви, і кожен заслуговує окремої уваги. Список запрошених, знаєте, от він якби змушує нас замислитись над тим, наскільки добре ми знаємо людей, яких вважаємо друзями, і які таємниці можуть ховатися за привітними усмішками. Це така, знаєте, психологічна гра, яка тримає в постійній напрузі до самого кінця. Тож, якщо ви шукаєте книгу, яка поєднує в собі таємничість, влучні діалоги та сюрпризи на кожному кроці, я раджу вам прочитати цю книгу. А далі я хочу поговорити про одний з найзаплутаніших і найцікавіших детективів останнього часу, якого, на жаль, чомусь в мене немає на поличках. 4 інших книги автора є, а от цієї нема. І це «Правда про справу Гаррі Квеберта» Жоеля Діккера. Цей роман, знаєте, таке справжнє випробування для всіх, хто полюбляє загадкові історії, наповнені інтригами та несподіваними поворотами. У центрі сюжету в нас молодий письменник Маркус Гольдман, який намагається подолати творчу кризу. Він звертається по допомогу до свого давнього друга і наставника, відомого письменника Гаррі Квеберта. Однак спокійне життя Гаррі руйнується, коли на його власному подвір'ї знаходять рештки молодої дівчини, яка зникла майже 30 років тому. Гаррі, звісно ж, стає головним підозрюваним у вбивстві, і Маркус вирішує самотужки провести розслідування, щоб дізнатись правду та врятувати добре ім'я свого друга. Проте занурення в минуле відкриває багато прихованих і неочікуваних фактів. Діккер вміло будує сюжет, поєднуючи кілька часових ліній, що робить читання ще більш захопливим і напруженим. Розповідь перескакує з теперішнього у минуле, що дозволяє поступово з'ясовувати, що ж таки насправді сталося влітку 1975 року. Кожна нова сторінка розкриває нові деталі і сюрпризи, які змушують нас губитися у здогадках, кому ж таки можна довіряти і чи можна лі. Особливістю цієї книги також є те, як Діккер справляється з темою письменницької творчості, її випробуваннями, кризами, успіхами і провалами. Ми отримуємо не тільки змогу розгадати детективну загадку, але й побачити свого роду, знаєте, такий внутрішній світ автора. Тому я вважаю, що ця книга, вона більше, ніж просто детектив. Це така багатошарова історія про любов, зраду, амбіції та пошуки істини. Тому для всіх, хто цінує захопливі та інтелектуальні трилери, ця книга стане справжньою знахідкою. Усім шанувальникам психологічних трилерів приготуватися. Книга, про яку я хочу поговорити наступною, це моторошна історія від одного з моїх найулюбленіших авторів, і це книга Франка Тільє «Пазл». І якщо ви полюбляєте інтриги і загадкові сюжети, ця історія точно не залишить вас байдужими. Події в книгі починаються з того, що головний герой Ілан отримує можливість взяти участь у надзвичайно таємній грі під назвою «Параноя». У цю гру потрапляють лише найсміливіші та найрішучіші гравці, які готові ризикувати всім заради великого призу. Але чи вартий приз тих небезпек, які приховує ця зловісна гра? Ну, це питання. Захоплений таким, знаєте, духом пригод, Ілон разом зі своєю колишньою дівчиною збирають команду і вирушають в наполегливу подорож по неймовірно реалістичному квесту. Учасники повинні вирішити складні задачі, щоб просунутися далі. Однак зовсім скоро з'ясовується, що ця гра не така проста, якою здавалося. Ставки ростуть, І те, що починалося як звичайна гра, перетворюється на справжнісінький кошмар. Книга вміло поєднує в собі елементи інтерактивної гри, психологічного трилеру та детективу. І автор дає нам разом з героями поступово, знаєте, розгадувати ці таємниці та підозрювати, що за кожним поворотом чекає щось несподіване. Тільє майстерно загострює напругу, щоразу вводячи нові деталі і факти, які переплітаються, наче шматочки самого пазлу. Франк Тільє, знаєте, також досліджує людську психологію. Типу, ну, як далеко готові люди зайти, щоб отримати бажане. І якими можуть бути наслідки, коли гравець втрачає з полю зору межу між реальністю і грою. Якщо ви готові до непередбачуваних поворотів і напружених моментів, то пазл Франка Тільє стане ідеальним вибором для захопливого вечора з книгою. Будьте готові до того, що вас поглине вир подій, від якого буде складно відірватись. Але в нас, на жаль, видано лише дві книги автора, і видавництво «Фабула» обіцяли десь роки півтора тому, чи де навіть більше, що вони вже працюють над наступною книгою. Хочу сказати вам от що. У автора на даний момент написано і видано 56 книг. 56, Карл! А в нас лише дві. От, ну, де справедливість? Чому? Чому не продовжують видавати Франка Тільє? Господи, я хочу Франка Тільє. Більше Франка Тільє в маси. Все, я заспокоїлась. І тому я далі хочу <laughs> поговорити про книгу, ну і трохи, в принципі, про всю трилогію, але ну зовсім трошечки, яка змусить вас сидіти на краю крісла, <laughs> серце битися просто як шалене. Бо це «Ловець невинних душ» Донато Карізі, де в нас в головній ролі Маркус, талановитий детектив і член такої загадкової команди, яка спеціалізується на найскладніших справах. Маркус стикається з доволі таки жахливими злочинами та моральними дилемами, які випробовують його межі. Його боротьба зі злом стає відображенням внутрішньої боротьби кожного з нас, коли треба приймати складні рішення. Але поруч з ним є ще Сандра Вега, судовий фотограф, яка також бере участь у розслідуванні і, ви знаєте, вносить свій такий унікальний погляд на події. Захоплюючи з першої сторінки, Карізі створює атмосферу, де напруження наростає з кожною хвилиною. Автор вміло зображує злочинців не лише через призму зла, а й занурюючи нас у їхню психологію, розкриваючи, що штовхає їх на темний шлях. На мою думку, це додає історії реалізму і змушує замислитись про людську природу. І трошечки, да, про інші книги цієї трилогії. Друга книга – це «Ловець тіні».
Продовжує розвиток сюжету «Ловця невинних душ», да, цієї книги. І ця книга утримує читачів у напрузі. Маркусу знову доводиться стикатися з новими злочинами, старими ворогами та глибшими загадками. Розслідування ускладнюється, і герой змушений перевершити себе, щоб розкрити правду, заховану в темряві. І третя книга – це «Володар тіні». У третьому ж романі циклу Донато Карізі зводить всі сюжети лінії воєдино, створюючи не таке вражаюче завершення, хочу вам сказати. Третя книга вже глибше досліджує тонкі грані між добром і злом, занурюючи нас ще вглибше у внутрішній світ Маркуса та Сандри. Цей цикл книг є ідеальним для тих, хто цінує насичені психологічно складні трилери з крутим сюжетом і захопливими персонажами. Обов'язково почитайте, моя вам порада. А Маркус, ну то взагалі, ви знаєте, ну, любов любовна. Ну що ж, поїхали далі. Чому кажу поїхали? <laughs> Тому що зараз я хочу вам розказати про динамічний трилер, який досліджує майбутнє та передові технології, які змінять наше розуміння водіння. Ця книга занурить вас у світ, де автономні транспортні засоби стали нормою, проте не все так гладко, як здається. І це книга Джона Марса «Пасажири». На початку книги ми знайомимося з основними героями, групою таких різноманітних пасажирів, які опинилися замкнутими у своїх автономних автомобілях. Їх звичайна поїздка перетворюється на жахливу пастку, коли системи авто беруть під контроль невідомі зловмисники. Протягом кількох годин життя пасажирів залежатиме від рішення громадськості та суперечливих моральних виборів. Джон Марс створив захопливий сюжет, сповнений напруги і несподіваних поворотів, що тримають нас в постійному очікуванні. І автор, знаєте, піднімає питання етики, привілеїв і відповідальності у світі, де технології можуть ставати інструментом маніпуляції. Розкриваючи перед нами історію кожного пасажиру, книга змушує замислитись про те, як приймаються рішення під тиском і якою ціною ми готові платити за технологічний прогрес. Книга не лише інтригує заплутану історію, а ставить важливі питання, в принципі, про безпеку і контроль у технологічній епосі. Чи справді ідея автономних машин є доброю і хто буде нести відповідальність, якщо щось піде не так? Ці інші питання формують основу інтригуючого наративу цього роману. Якщо ви полюбляєте там задуматись про наше теперішнє і наше майбутнє, То мені здається, що "Пасажири" стануть таким чудовим вибором для читання, тому що Джон Маррс зміг створити історію, яка вражає своєю актуальністю. Ну і остання книга на сьогодні, яка буде тримати вас у напрузі з першої сторінки і до останньої. І це "Дівчина у кризі" Роберта Бринзи. У центрі сюжету у нас детектив Еріка Фостер. Вона така, знаєте, рішуча і непохитна жінка, яка стикається з розслідуванням, що викликає в неї не лише професійний, але й особистий інтерес. Дівчину знаходять мертвою на замерзлому водоймищі, і жорстокі обставини її смерті вказують на те, що це непроста випадковість. Еріка занурюється у світ розкішного життя жертви, стикаючись з численними таємницями та брехнею. На мою думку, знаєте, однією з найсильніших сторін книг Бринзи є здатність створювати напружену та похмуру атмосферу кримінального світу, що супроводжує читача від початку до самого кінця. Автор майстерно вибудовує взаємовідносини між персонажами, додаючи сюжету глибини, а також показує, як розслідування впливає на особисте життя детектива. Еріка Фостер сильна, але водночас вразлива героїня, яка намагається не лише розкрити злочин, а й боротися з власними демонами. Її характер, мотивації та дії відчутно резонують, що додають розповіді реалістичності та емоційного наповнення. Ця книга, знаєте, не лише історія розслідування, але й дослідження тем дружби, зради, боротьби за правду в складних умовах. Книга дійсно змушує задуматись над тим, які таємниці можуть ховатися навіть за найближчими людьми, та які тіні з минулого здатні впливати на сьогодення. Ну що, друзі, от я і закінчила наш огляд книжок, від яких просто неможливо відірватися. І я сподіваюся, що ви знайшли щось для себе, щоб провести кілька захопливих вечорів. І якщо ж вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк йому і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі якихось новинок і не пропускати нові відео. Я дуже вам дякую, що ви провели час зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і читайте більше крутих книжок.